Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. Ви бачите сьогодні зі мною тут два дружбана, і я сподіваюся, ви вже здогадалися і по назві в опису, і по цих товаришах. Сьогодні говоримо про балони для дайвінга. Балони для дайвінга використовуються двох типів. В принципі, балони всі вони однакові, але бувають вони на 200 атмосфер, 200 бар тиску, 200-232 вони правильно називаються, та на 300. Отакі балони. Літраж буває різний. Від 10 до 18 літрів. Матеріал, із якого виробляються балони, може бути алюміній або сталь. Більш надійні і кльові це, звісно ж, сталеві балони. Алюмінієві вони легші, але навіщо? Коли є дуже гарні, надійні, важкенькі такі сталеві балони. У чому різниця між балонами 200 та 300 атмосфер? Це товщина стінки. В балонах, які йдуть на 300 бар, стінки товщі. І ще вентиля. Бачите, я зараз їх трошки поверну. Оця відстань і оця. Це балон на 300 бар. Тут трошки інший штекер під заправку йде. Цей вентиль спеціально йде під тиск 300 бар. Ще по вентилях, яка буває різниця? Буває DIN, буває йок. Йок виглядає ось так. Ой-ой-ой, DIN виглядає ось так. Сучасні виробники відразу роблять ось такі переходнички, які ви бачите у цьому балоні. Зараз у нас балон йок. Ми ключиком його пару раз прогортаємо, виймаємо ось таку серединку, і в нас балон DIN. Тобто краще придбати балон з вентилем DIN і ось таку маленьку серцевиночку. Якщо у вас регулятор DIN, то беріть DIN і все. Якщо у вас регулятор йок, то беріть йок, це ж, зрозуміло. Але якщо ви постійно використовуєте балони, ви ж з собою не будете возити на відпочинок. А в деяких країнах є балони тільки з вентилями йок, наприклад, а у вас DIN. Є і переходник, я його сюди не брав, тому що ми не про переходники, ми про балони сьогодні. Є переходник з йоку на DIN.
Теж така штука насовується і накручується. Ми сьогодні про балони. Балони бувають DIN, бувають йок. Якщо ви купляєте балона під регулятор йок, ви можете навіть взяти отакий балон, мало ли що трапиться з регулятором, а цей дуже просто встановлюється. Ось ми його вкрутили, і все. І в нас вже балон під йок. Використовуйте надійні гарні балони для дайвінгу, бо це ваше життя. Балони обов'язково повинні бути свіжої дати або повірені на спеціалізованих станціях. Ми заправляємо тільки такі балони і вам радимо використовувати тільки такі балони, бо тиск 200 або 300 атмосфер – це дуже багато. Воно, якщо вистрілює, ой-ой-ой, як неприємно. Ну і зрозуміло, що чим більше об'єм балону, тим більше в нього влазить повітря. На цьому все. Про балони просто і швидесенько, я сподіваюся, я вам розповів. А кому цікаво більше, всі приходьте до нас в магазин Batiskaf. Якщо вам потрібен балончик, робіть своє замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. На цьому все. Слава Україні, слава героям, до побачення.